Вітаю, друзі! Сьогодні рефлексую на прочитаний роман Володимира Винниченка "Записки Кирпатого Мефістофеля". Хто такий цей Мефістофіль і чому ж нарешті він кирпатий? Давайте з цим розбиратись, і чому Клавдія Петрівна є його кармічною партнеркою. Цей термін я використовую суто в сатиричному сенсі. І почала б із портретної характеристики Якова. Довгий, чорний, з довгастим лицем, гострою борідкою, густими бровами, як дві гусені. Тобто по-чортячому красивий. А звуть нашого Мефістофіля Яків, Яків Михайлюк. Це київський адвокат, в минулому революціонер. Ми знаємо, що Яків веде щоденника, якому довіряє свої життєві історії. До речі, події в романі відбуваються на початку ХХ століття, а це той період, коли в психології розвивається щоденниковий метод, метод як система. Нам відомо, що Фройд записував історії своїх пацієнтів, щоб відстежити динаміку функціонування психіки. А наш головний герой використовує щоденник в якості інтроспективного терапевтичного методу для самоаналізу. А також йому цікаво слідкувати за поведінкою людей, які є в його оточенні, ну і робити якісь певні з цього висновки. От як він пише в своєму щоденнику, за одну ніч гри він може пізнати все минуле й майбутнє своїх партнерів. Тобто спостережливість, аналітичність, філософське мислення – це все про нього. А ще Яків насолоджується пороками людей. Мені приємно заманити чоловіка на гору і зіпхнути його вниз. І це той момент, коли в його очах жах найкращий. В основі цього всього, ну, звісно, пізнання себе через іншого і пізнання іншого в собі. От чому в Якова виникає потреба вести щоденник? По-перше, щоб структурувати свій внутрішній хаос. Ну, в нього розмита ідентичність як особистісна, так і професійна. Він не знає, хто він і чого прагне його душа. Хто він? Адвокат, слуга народу, чи слуга закону, чи слуга диявола. Тобто для нього це знак питання. Нам відомі його якісь хибні, нечесні, непрофесійні дії. Ми знаємо, що він підкуповував свідків, вів якісь маніпулятивні дії. Хто він? Він коханий Чи він коханець? Він друг чи той, хто зраджує в дружбі? Хто він, батько чи той, хто уникає батьківства? Одним словом, людина зіткана з протиріч, переживає конфлікт цінностей, цілей, інтересів, поведінкових шаблонів. Ну, в критиці про нього написано, що він егоїстичний нігіліст, тобто нехтує моральними етичними нормами, готовий підлаштувати їх під свої потреби. Одним словом, архетип диявола, спокусника, але пречудово він підсвічує суспільні пороки. І, мабуть, саме в цьому його свята місія. Місія віддзеркалювати вади суспільства. І от Яків вважає, що дзеркало душі – це ніяк не очі, а саме ніс. І як він пише, носи бувають добрі, злі, м'які, щирі, легковажні. А в самого Михайлюка ніс не кирпатий, насправді, якщо ми беремо, да, його фізіономію, ніс не кирпатий, а довгий, приплюснутий на кінчику. І якщо це метафоризувати, то на думку спадають саме такі сталі вислови, як сунути свій ніс в чужі справи, і це, до речі, це про нього, або ж тримати ніс за вітром, або ж дерти носа. Да? До речі, Кирпатим його часто називав саме його друг Дмитро Сосницький. Можливо, саме Дмитру і здавалося, що Яків дере носа, тобто зазнається. І ще як варіант, епітет Кирпатий має сатиричний підтекст. Так, собака заважає, але я на нього не зважаю. Він гризе собі свій смаколик. Я продовжую. Кирпатий. Як метафора, це може означати незахищеність, незахищеність перед жорстоким світом. Якщо подумати, то в кого кирпаті носики? Ну, в дітей. І це про вразливість, про те, що зло може приховуватись часто за ангельським обліком. Ну, якщо брати самого Якова, то він був вразливий до крутих кренів долі. Ну і вразливий до людей, які ним також часто маніпулювали. В критиці написано, що Михайлюк руйнує життя людей.
Але як можна зруйнувати те, що має чітку основу? Не можна зруйнувати ні міцну сім'ю, ні здорову самооцінку, ні чітку позицію. Руйнації піддається тільки щось маргіналізоване, невизначене, розмите, тобто те, що готове бути зруйнованим. І от в бесіді із Сонією Сосницькою, дружиною його друга, Яків так і каже, що сім'я руйнується зсередини. От, наприклад, ця ж сама Соня Сосницька, вона тільки чекає, коли її заберуть із сім'ї, від чоловіка, і таємно зустрічається з Яковом, маніпулює ним, закидає ідею, що Андрійко може бути його сином. Ну, це вводить, звісно, нашого героя в когнітивний дисонанс. Ось, він дуже це переживає. Як це так, що його кровиночка буде десь з кимось там, да, виховуватись. Переживає, до речі, і Сосницький, хоча не подає виду, він десь розуміє, що його друг зраджує з його дружиною, але старається на це закривати очі. І, до речі, в житті я декілька разів була свідком таких ситуацій, да, таке буває, і нерідко. Мотиви тут можуть бути різні, зараз не про це. І ще одна сюжетна лінія пов'язана із маргінезом. Там є такий герой, як Панас Павлович Кривуля. Він ніяк не може визначитися, з ким йому жити, чи то з дружиною сварливою, чи то з милою коханою дівчиною. І чи дарма наш Кирпатий Мефістофіль, наш Яків дає йому безкоштовні, але дуже цінні поради викрасти дитину, жити з коханкою. Для чого він це робить? Ну, як на мене, то він таким чином компенсує свою проблему, свою цю внутрішню власну неприкаяність, свою тотальну самотність. А він дійсно, він справді дуже самотній. Чому? Тому що він, як ми можемо відстежити, що він самотній? По-перше, він коли йде вулицею, гарно вдягнутий, в тому своєму циліндрі, але він постійно заглядає в вікна, де, можливо, немає такої розкіші, можливо, навіть і злидні, але там є діточки, які сидять за столом, ведуть якісь там бесіди, виснуть на своєму батькові, чи то сваряться, чи то, ну, вірніше, він заздрить сімейному вогнищі, де вирує, де кипить життя. Ось. І як ще ми можемо зрозуміти, що йому недобре, що йому самотньо, якщо ще вдень він може там грати в карти, десь працювати, ну, спілкуватися, одним словом, він вуалює якось свою самотність, то коли приходить додому в пусту в пусте помешкання, то корчиться від самотності. І щоб не зійти з глузду, розказує собі казки, створює в своїй уяві якусь альтернативну реальність. Він мріє про ідеальну кохану дружину, мріє про ідеальні стосунки. Як він пише, мріє обновитися в дітях, туга за матір'ю дітей моїх, за другом і товаришем життя, щоб оправдати забруднене, загажене існування. Тобто він мріє про ідеал, а ми ж знаємо, як би людина не прагнула досягнути ідеалу, вона його ніколи не впіймає, ніколи не наздожене, бо ідеал – це як отой обрій, він постійно віддаляється, скільки до нього ти не наближайся. Щодо Клавдії Петрівни. З Клавдією Петрівною Якова звів випадок. І причиною зустрічі був шестирічний хлопчик Костя, її син. І навряд чи Яків замилувався б Клавою, зустрівши її на вулиці, тому що звичайна жінка в чорному одязі, в чорному капелюсі, досить невпевнена в собі, сором'язлива, і це причому зчитується з усієї її постаті. Але сам не розуміючи, чому він регулярно її відвідує, і як він це пояснює, що може за цим критися. Він пояснює, що він переживає жалість до цієї самотньої жінки. Але за цією жалістю може стояти саме, певна така неусвідомлена близькість, спорідненість душ. Це те, про що я говорила, про кармічність на початку, да, але такий езотеричний термін, але чомусь він мені так от, мені подобається апелювати до цього терміна, хоча він не науковий, це якась там езотерична чухня. От. Неусвідомлена спорідненість душ. Тому що їх об'єднує та сама самотність, хоча він десь і зверхньо ставиться до Клавдії Петрівни і навіть тішиться, що вона не його дружина, що вона не мати його дітей, бо дуже-дуже далека від ідеалу, але доля така жартівниця, і здавалось би, коли Яків уже знаходить своє кохання, зустрічає талановиту, самодостатню, красиву, незаміжню панянку, як він її називає, біла шапочка, здавалось, ось воно, ось воно вже щастя, живи, насолоджуйся, плодися, розмножуйся, але доля робить крутий крен. І Яків здійснює вибір у бік Клавдії Петрівни, а точніше в бік маленької людини, що так на нього схожа.
І ось тут саме в цьому й полягає його найбільший егоїзм. В чому егоїзм? В тому, що оця ж рідна його кровиночка може виховуватись десь там без батька, хоча там були такі моменти, коли він хотів знищити фізично цю дитину. Дуже боляче це все переживав, але все-таки життя перемогло. І батьківська любов перемогла. І він подумав, що ж на цього хлопчика, на його кровиночку, на його цього Міку, який так на нього схожий, і навіть десь родима пляма, така ж, як і в нього, тільки в нього пляма нагадує хруща, а в маленького Міки вона нагадує сонечко. Думає, що ж його очікує, така доля, як у Костика. І що ж іще могло слугувати причиною, з якою Яків зробив вибір на користь Клавдії Петрівни? І давайте розглянемо це через призму психотипів. Окрім того, що Яків нарцис, в його структурі особистості в достатній мірі проявлений ще шизоїдний радикал. Це схильність до відстороненості, це страх втратити індивідуальність, страх перед надмірною емоційною залученістю, а кохання з білою шапочкою вже почало нагадувати деяким чином певний симбіоз. І це не стільки стосується шапочки, це більше стосується самого Якова Михайлюка, тому що він уже почав в ній розчинятися, а він звик все контролювати, а тут не може контролювати себе, свої емоції, і просто цей несвідомий, скажімо так, страх неконтрольовано розчинитися в іншому, бути поглинутим іншим. Ось. Тому саме як шизоїда його це налякало можливість втратити себе. А Клавдія Петрівна пропонувала йому, ну, умовно пропонувала, да, такі більш відсторонені стосунки. Чому? Тому що вона теж людина шизоїдної такої організації, окрім того, в неї ще проявлений депресивно-маніакальний тип. То вона в глибокій печалі, то їй весело без видимої причини, і оця її депресивність також без причини, до речі, часто дратувала Михайлюка, але ну, ми знаємо те, що дратує, дуже часто притягує і часто тримає. Чи щасливий Яків Михайлюк в стосунках? Ну, напевно, що ні. Бо продовжує складати казки, в яких персонажем є біла шапочка. А що ж Клавдія Петрівна? А чи щаслива вона? І я залишу це питання без відповіді. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Хто ще не прочитав, читайте. Володимир Винниченко, "Записки Кирпатого Мефістофеля". Є чудовий фільм. Якщо було цікаво, корисно, Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі!